In second place from the Ukraine, we've got Anhelina Yefimova.
Мрія здійснилася, Україна на п'єдесталі. Срібна призерка чемпіонату світу повернулася зі змагань. Повітряна гімнастка центру Fly and Dance Ангеліна Єфімова підкорила майданчик в Греції. Там відбувся чемпіонат світу з повітряної гімнастики у розділі «Арт». 16-річна спортсменка з Маріуполя на чемпіонаті світу побувала вперше.
Моя мрія здійснилася. Я дуже хотіла поїхати на чемпіонат світу, але не могла. Зараз я вже змогла, виграла, в мене друге місце. Мені сподобалося, але були определенні нюанси, такі як не було спроби снаряду. Це дуже погано, так як дуже була слизька підлога, мат був дуже м'який та підвіс дуже сильно опускався. Тому в мене вийшло так, що я впала, я не змогла нормально спригнути, зробити сальто, та мені зняли 10 балів. А так я обганяла свою суперницю на 9 балів, тому мені не хватило трошки 2 бали до першого місця. В арті робила акцент більше на образ, та також було багато трюків, більше свої, ізюминка якась. Наприклад, ось я робила свої трюки, які сама придумала, але зараз, після того, як побачили мій номер, почали робити ці трюки в інших странах. Зараз дуже попадаються часто ці мої трюки в Тіктоці, в Інстаграмі та в інших соцмережах.
Тобто твої авторські?
Так, мої авторські трюки.
Виступала на чемпіонаті світу Ангеліна Єфімова на гамаку в категорії «Професіонали» сольно. Умови для дебютантки цих змагань стали незвичними та незручними. Та українську команду чекали там декілька несподіванок.
Взагалі вона йшла на перше місце і однозначно була сильніша своїх суперниць. Але мені не зрозуміти, чому на таких світових змаганнях такого рівня не було проби підвісу, проби сцени. Тобто гімнаст, спортсмен виходив, його чекали якісь неприємні сюрпризи. Сцена дуже скользка. Мат, він хоч і товстий, але коли на нього приземляєшся, він повністю дістаєш до підлоги. І він по цій сцені їде, і сприжки, сальто не можна було робити, дуже скользко. І підвіс, для того, щоб правильно зробити сприжку, нужно правильно вимірювати, висоту.
<clears throat> І підвіс спочатку був вимірян без проби, але під час змагань від її стрибків, зривів він спускався потрохи, і висота була вже недопустима до спригу. Тобто, і вона йшла по балам, випереджала усіх, але був у неї один стрибок останній, і вона не дуже гарно спригнула і отримала штраф, отримала штраф, і це тому стала друге місце зайняла. Я потім спілкувалась з головним суддєю і з організаторами чемпіонату. Я їм сказала свої думки на цей рахунок. Вони сказали, учтуть. Багато чого цікавого можна було побачити. Дуже вразили деякі страни. Завжди думала, що це більш слабкіше. Чехія, Венгрія, Румунія, Польща. Однак на цьому чемпіонаті світу побачила зовсім іншу майстерність. І це мене дуже здивувало, але коли я побачила тренерів, це українки, які з початку війни переїхали і за 2,5 роки навчили вже там дітей робити наші трюки.
Неприємною несподіванкою для нашої збірної став допуск росіянок, хоч і в нейтральному статусі.
Їх не мало там бути, так нам казали. Але факт показав інакше. Їх не допустили до параду, хоча вони готувались. Форма у них була не збірною, а звичайні спортивні костюми, мастерки, але їх не допустили до параду. Дехто з них відразу поїхав, не стали змагатися, але більшість залишилася і змагалася. Але вони не показували великих результатів. Нашим гімнастам, спортсменам було важко, тому що вони були в одній роздягальні, косо друг на друга погляди кидали. Ну, важко емоційно було. Вони почули ставлення всіх країн до них негативне, тому деякі з них поїхали і залишили майданчик спортивний без участі.
Відпочивати часу в Ангеліни немає, адже менше ніж за місяць вона виступатиме на ще одному чемпіонаті світу. Це вже буде інший розділ повітряної гімнастики під назвою «Спорт». Змагання проходитимуть в Італії.